Я дуже стресостійка жінка. Багато речей я роблю для того, щоб зберігати свій ресурс. Я роблю медитації, займаюся йогою, постійно спортом. У мене там два психолога. Вже там я на тому рівні, що в мене одного недостатньо. Ви задали питання, чи страшно? Ні, не страшно. Якась є така, знаєте, віра в те, що все добре. Я Оксана Козонова, я співзасновниця компанії Foundation Coffee Roasters. Наразі я власниця кавової франшизи «Вітер» і консалтингової компанії «Набуток Project». Я вам хочу сказати, що на момент початку війни знала, що ми якось адаптуємось точно, бо ми це вже робили в кризи багато разів. Я розуміла, що перше треба було якось підтримати команду. Я розуміла, що має бути час для адаптації. Я точно розуміла, що стратегія буде вибудовуватись по мірі того, як ми вивчаємо цю ситуацію, да, і з точки зору подій, і з точки зору економічних обставин. Що ми робили? Ми приймали нові рішення з точки зору фінансової ролі, да, в бізнесі, з точки зору керування людьми. Тобто ми змінили трошки підходи. Бізнесом керують насправді люди, які в процесах, да, і ми змінювали свої системи. І саме ці зміни систем, да, мислення в першу чергу, бо в першу чергу засновники змінюють мислення своє в цих обставинах, і після це вже інтегрується в мислення своїх команд. На сьогодні ми вже, мені здається, до будь-чого готові. Да, і я вам хочу сказати, що от перший рік ніхто нічого не планував, тобто, да, там бізнес – це про що? Про стратегію. І я вам хочу сказати, що цілі ми собі встановлювали на 7, 5, 3 і рік, да, на стратегічних сесіях в великих компаніях. Перший рік війни ми цього не могли робити, але коли ми побачили свій результат, ми зрозуміли, що ми можемо вже в цих умовах стратегувати стосовно масштабування. От я так сіла, простратегувала і зрозуміла, що я хочу надавати людям, які втратили бізнеси свої, якісь ключові, але зберегли якісь там інвестиції, надавати змогу робити бізнес з мінімальними інвестиціями, але з максимальним результатом. Отак от я вирішила, що, здається, я створюю франшизу. За 2 місяці без анонсування продажів франшизи «Вітер» ми підписали 8 проєктів в Одесі. Запитів було просто дуже велика кількість, і це і Європа, тобто це люди, які виїхали з нашої країни, але хочуть будувати, да, там своє життя. Це Польща, це і Румунія, і навіть Норвегія, і Іспанія, і дуже багато країн.
І Германія. Конкретно в Одесі в нас є, ми вже підписали 4 франшизи і 4 ми підпишемо наступного місяця. В Україні немає франшизи кав'ярні третьої хвилі. Третя хвиля, да, тобто це кав'ярня, яка працює з свіжою обсмажкою, яка виварює каву високих лотів, specialty каву, да, і «Вітер» ми створили як молодшого брата Foundation колись, да, і по концепції ми зробили цю кав'ярню як, знаєте, такий класний простір для класних людей, от прям для всіх, але для тих, хто розуміє культуру споживання, кому це цікаво. І виходить так, що «Вітер» з точки зору інтер'єру, з точки зору якоїсь і простоти, да, але з якісним продуктом він такий єдиний на ринку з'явився, да, тобто така ідея. І тому мені здається, що це має успіх, бо це про високий рівень якості, якості персоналу, якості продукції, да, і сервісних моментів, але простоти запуску. Тобто немає цього снобізму, немає великих інвестицій в інтер'єрні рішення. Тобто вони є, але не так, як, знаєте, коли людина там вперше будує там свій якийсь заклад і там, знаєте, вносить туди дуже багато грошей конкретно в інтер'єр. Ну, це не дуже про бізнес, я вам хочу сказати. Ось. Тому це реально має успіх, бо це така, знаєте, це можна трансформувати і це можна множити. Да. Завжди є якісь там, знаєте, перепони. Майже 2 роки був да, заборонення на облікові там перевірки. Да? Тобто це було приємно. Наразі нам закручують гайки конкретно. Це не дуже приємно, бо от одразу скажу, да, тобто те, що наразі коїться, да, там, ну, коли ти розумієш, що ти там цю економіку просуваєш там всіма силами і реально, да, там зберігаєш людям робочі місця. І мало того, ми ж підвищили вже втричі заробітні платні, щоб ви розуміли, ну, тобто людям, да, бо інфляція. От зараз такий момент не дуже приємний. Ну, ти розумієш, що, ну, не дуже коректно з точки зору, да, там, таких взаємовідносин, да, там, політики і бізнесу. Ось. Але ми теж співпрацюємо. Ось, ми співпрацюємо. Я, наприклад, да, там топ-спікер Дія бізнес, я співпрацюю там з молоді, там. Якось ми там впливаємо один на одного, знаєте, інтегруємо ці зернятка, <laughs> ось, обмінюємось навичками. Да. Стосовно працевлаштування військових, я однозначно за. Я взагалі-то донька військового, да, і Я дуже-дуже поважаю цих людей, і мені здається, що я дуже дисциплінована, як мій батько, ось, бо він в ланках військових все своє життя. Сьогодні, знаєте, ключові компетенції – це відповідальність і дисципліна. Реально, я вам хочу сказати, що я працюю дуже багато років, і колись ми там розповідали про гнучкість, про комунікабельність, про орієнтацію на результат. В сьогоднішніх умовах людина повинна бути відповідальною і дисциплінованою. І для мене це люди, які пройшли військову закалку, це спортсмени вже ж, да, там, і так далі, таке інше. І я бачу в цьому ще й дуже високу місію для нашої нації, да, бо люди, які відстоювали наші і відстоюють права, вони мають змогу працювати в бізнесах, засвоювати нові професії. Ми відгружаємо каву на ЗСУ, тобто в перший місяць у нас там ми з 16 тонн в березні у нас було 3 тонни, з них півтори пішли на ЗСУ, тобто одразу. Ми купляємо машини, ми долучаємося до співпраці з фондами і готуємо їжу для біженців весь цей час. Оскільки в нас така крута команда, тобто вони просто в перший день стали і почали готувати їжу людям на кухні Foundation. Весь цей час збирали, я не можу сказати, скільки в тоннах ми зібрали води на Миколаїв, але ми робили це постійно, ми організовували і стендапи під це. І просто люди знали, що в Foundation вітри можна привозити безліч води, і ми просто фурами відправляли це на Миколаїв. Все буде клас, точно кажу. Я думаю, що і інвестиції будуть заходити в нашу країну, і взагалом рівень лояльності наших людей і бажання жити саме в цій країні, вони будуть провокувати тільки зростання. Буде трошки по-іншому, але все буде класно. Головне, щоб нам не дуже закручували гайки.